Скажіть, будь ласка, нам всім не соромно перед людьми, які нас дивляться, і в принципі за все те, що відбувається сьогодні в державі? Чому, коли люди говорять, що країна йде не туди, чому, коли люди говорять, що влада не думає про український народ, чому, коли люди стогнуть від піднятих тарифів, які ви обіцяли не піднімати, коли найближчим часом ще раз піднімете податки, ви всі мовчите і робите вигляд, що так нормально, це не страшно. А коли у вас міжнародні партнери по асфальту фейсом, то починаєте працювати. А скажіть, будь ласка, ми ж все ж таки парламент України, не парламент міжнародних партнерів, при всій повазі до них. Може, якось і своїх людей будемо слухати? Коли бізнес розповідає, що БЕБ – це зло, всі мовчать і тягнуть цей процес наскільки можливо. Той законопроект, який буде голосуватися в залі, він краще, аніж... Я з багатьма нормами не погоджуюсь, але він точно краще від того, що заносив уряд. Коли вам розповідають, що ДБР – це погано, м'яко кажучи, всі мовчать. А коли про це починають говорити міжнародні партнери або журналісти-розслідувачі, починають всі якось: ой, як невдобно вийшло. Це новина для вас всіх стає. Так вийдіть на вулицю, поспілкуйтесь з людьми. Тут багато мажоритарників. Це в тому числі ваш функціонал, з ними спілкуватися. Коли ви брешете людям, приймаючи бюджет, про те, що гроші до кінця війни і до кінця цього року в армії є, і профільний комітет, і Міністерство фінансів, і прем'єр, а потім ховаєте очі. А ви вийдіть, скажіть, що да, ми збрехали. Ми збрехали, грошей не було, немає, і Разумков був правий, коли за це не голосував. А що ви сьогодні мовчите? У вас же совість є, ви ж порядні люди. Ну так себе позиціонуєте. Питання про партії, за які ви сьогодні проголосували. Коли вам пропонували, а давайте заберемо гроші з партій до кінця війни, навіть не назавжди, просто до кінця війни віддамо їх Збройним силам України, які дозволяють вашим партіям існувати. Просто існувати і разом з нашими партіями вам. І те, що ми сьогодні можемо сидіти і працювати в цій залі, причому не всі, це теж заслуга Збройних сил України. Так давайте їм допоможемо. Давайте ми не людям будемо піднімати додаткові податки, а з партій знімемо і відправимо. Чи вийшло так, що вам не вистачає на ваші партії, то ви зараз незабаром податки будете піднімати? Ну так вийдіть і скажіть людям. Ви розумієте, коли ставились ці правки, було там близько 90 голосів, а за закон влупили 270.
Ви розповідали про те, що це партія має визначати, скільки грошей вона буде перераховувати на армію. А скажіть, будь ласка, чого ви у армії не запитали щодо демобілізації, коли влупили в цій залі 227 голосів за те, щоб забрати в них демобілізацію, ротацію? Нічого, нормально, всіх же влаштувало. Ніхто не виступав, не казав, що це погано, так робити не можна. Натисли 227. По результату демобілізації немає. Наступне питання. А скажіть, будь ласка, а що з демобілізацією, яку ви обіцяли нашим захисникам? І історія про 8 місяців підготовки законопроекту. Ну дивіться, ну ви ж тут працюєте вже не перший рік, ви ж знаєте, що це брехня. Такий законопроект можна підготувати максимум за місяць з підготовкою всієї аналітики. Ви ж влада, ви ж навіть не опозиція. Вам це зробити – два рази плюнути, лиш би було бажання, у вас його немає. Тоді вийдіть і скажіть тим, хто воює на фронті, що ми вам не дамо дронів, ми вам не дамо демобілізації, ми вам не дамо озброєння, ми дамо гроші на партії. Тому що "Слуга народу" не може прожити без по 800 мільйонів гривень на рік. Ну, їй важко. Скажіть, будь ласка, що конкретно на територіях роблять зараз ваші партії? Які осередки? Нічого. Нічого. Це відмивання грошей за великим рахунком. Просто, може, менше там їздити десь по відрядженням, тут попрацюйте і отримаєте більше результату. Наступне питання. Я думаю, що якщо Президент підпише закон про партії, який сьогодні був проголосований, ну це буде просто сором. Це він буде толерувати як Верховний Головнокомандувач те, що гроші з армії забрали на політиканство, забрали на те, щоб якось прожили партії, замість того, щоб вижили наші захисники і вижила держава. Я дуже сподіваюся, що Президенту вистачить розуму, совісті ветувати цей закон, взагалі ветувати. Не повертати вам з пропозиціями, а заветувати к чортовій матері. Або покласти, як дуже багато робиться, в себе в офісі, щоб він більше ніколи нікуди не вийшов. А якщо підпише, ну це буде означати, що партії для Президента більш важливіші, ніж Збройні Сили України.